Ось кайзер такий ен бі сі двісті. Кажуть, два електрода спалили і виключається. Чому? Невідомо. Почав розкручувати його, вон там окалина ось застряла. От, зараз будемо далі дивитися. Гріється, виключається. А хер його знає, що виключається. Сказати чого? А ось сюди дивіться. А куди цей проводок іде? А ось сюди. А куди тут він іде? А до вентилятора. Вентилятор що? Не працює. Значить, він виключається. Замість е- зарядного резистора поставили тут е- послідовно два ен ті сі термістора. Ну, я предпочитаю ставити і термістор, і, і позистор, і ен ті сі, і пі ті сі позистори ставить. Ну ладно. І ще ось один, верніше, один із косяків тут. Ну, то, що я продув нормально. Ось. Радіатор. Радіатор діодного моста бол-, болтається, його треба закріпити. І плата оця ось теж не закріплена зовсім. Треба розібрати, закріпити нормально, щоб все було красиво. Погано були затягнуті оці клеми. Це я розкрутив, це, але вони були погано затягнуті. Щас ще другу так само розкручу, бо треба зняти, щоб зняти плату. Треба перепаяти ці ен ті сішки, щоб вони не висіли на цих штирках соплях, а нормально стояли. От. Ну і тут, естественно, прикрутити, перемазати по новій. Бо тут уже лазили, мабуть, міняли діодний міст. Ну, в общем, таке. Поубирати оці всякі какулі. Ось видно, яка тут жопа. І тут жопа. Ясне діло, що не прилягало, грілося. Зараз будемо чистити, перемазувати все по новій. Мінялася тут ще ця релюха. Погано щось запаяно на підірвані дорожки. Мінявся діодний міст, погано пропаявся. Ось тут пропаяю зараз щось, дирки якісь. І підірвана дорожка. Зараз поправлю все. Показую, що попередній майстер робив. Я думав, воно одірвалося. А тут воно вже було одірване. Ось, бачите? Тут воно зажато, обжато. Все нормально. Тепер дивимося кінчик. Що він? Обпаяний. Що він припаював? Куди припаював? Чорт його знає. Ой, блін. Ось такий ось козирок є. Ось Зараз я покажу, що тут із ним. В общем, з ним невідомо, що. От. Але на перший огляд, ну то, що він брудний, то таке діло. Кабель шістнадцять амперна вилка від комп'ютера, мабуть. Ось пришпандолила. Треба убрати, поставити нормальну вилку. Далі. Якийсь попередній майстер, не будемо називати його незлим тихим словом, під'єднав провода не на центральну, а на оцю перемичку. Ну, ясне діло, що тут грілося, і оцей центральний, воно вилазить. Значить, ця під заміну. Можливо, вона і, і не працює, тому і не працює апарат. Треба подивитися. Ну, зараз перевірю кнопку. Покажу. Так, так, виставлю. Так, дивимося вилку. Так, тут есть. Тут шнур нормально. Тепер саму кнопку. Дивимося знизу. Перевіряємо. Нормально. І тепер зверху перевіряємо. Все, кнопка не працює. Значить, кнопка під заміну, більше всього, що кнопка. Це із-за того, що це косячно зробили. Ну, воно грілося і виплавилося все. Ну, міняємо кнопку, міняємо вилку, чистимо і далі дивимося. Не все тут так з краю в цьому кайзері. Тут ось ще треба конденсатор дивитися, бо він, ну, просто мантиляється. Можливо, тріщина погана. В общем, треба пропаювати і фіксувати. Що і потрібно було довести, ось дивимося на контакти, як вони зараз будуть ходити. Бачите? Ось, о, випирає, навіть вискочилося. Раз, вискакує. Це такі справи. Сука, ні шайби нема, ні хіра нема. Ось, підгоріло. Блін, я б поставив би сюди медну, але в мене таких пластин нема. Прийдеться зачищати. Алюміній ставити. Підгорівши. Там теж підгорівши. Ну тут я зачищу, тут теж зачищу, буде красиво все. Без шайби. Капець, як вони робили. Ще один такий же кайзер. Брудний, як не знаю що. Весь проржавівший. От. Там на вентиляторі не видно, ну намотано чорті що. Там якесь гніздо, мабуть, зробили птиці. Тут ось конденсатор. Зараз. Конденсатор взагалі одірваний, мабуть.
Треба повністю розбирати, дивитися, що з ним. Так, клеми, клеми. Клеми поржавівші, но нормальні вроді. В общем, оце такі справи. Оце ось попередньо витягнуто із е, сварочника. Оце ось, оце ось було, це у вентиляторі було. Це два провода одрізані, просто валялися сварки там. От. Це просто одрізано і там же залишено. Ну, це зрозуміло. Де воно? А ось. Ось, бачите. Там резистори. Чи перегоріли там. Не видно, мабуть, погано видно, але тут дорожки, дорожки згорені, десь замкнуло було. Якийсь конденсатор трошки начебто чуть-чуть здувшийся. Ну, я думаю, що він нормальний. Воно, бачите? Тут м'якенький, ну туди рівний. А тут начебто чуть-чуть він. Ну, буду випаювати, дивитися по-любому. Так, радіатор стоїть. Але все одно, мабуть, його перемажу по новій. Так, тепер декілька цікавинок. Ну, перше, здьорнув конденсатори. Тут ось прогар. Е, резистор випалений, зовсім ножка відгоріла. Тут ось прогар. Конденсатори здергаємо, дивимося. Так, цей конденсатор. Так, включаємо. Що він покаже? п'ятсот п'ятдесят мікрофарад, E S R нуль. Исключительный конденсатор. Тепер дивимося наступний. чотириста сорок вісім, нуль нормальний. Теж. Так. Цей конденсатор.
чотириста п'ятдесят п'ять, нуль два Ома. І С Р нормальний конденсатор. Цей конденсатор тепер дивимося. двісті один мікрофарад, E S R п'ятнадцять кілоом, нуль п'ятнадцять кілоом. Цей конденсатор Йок називається. Заміряємо оцим ось E S R метром. Так, і нормальний якийсь візьмемо. Так, цей бачимо по нулям. Вообще по нулям. Це і все. чотириста сорок три, нормально. Цей конденсатор як. Так, будемо дзвонити, або його міняємо, або залишаємо три конденсатори на чотириста сімдесят мікрофарад, щоб по бюджетному було. Можливо, і так сойдет. чотири чотири, шість, три чотири, дванадцять, тисяча двісті. Та нормально, на трьох конденсаторах буде працювати. Осцилограми показувати не буду, на всіх транзисторах осцилограми нормальні. Тільки треба залити термоклеєм токовий трансформатор. Тут ось, бачите, мантиляється. Треба залити, залью. І тут теж бігає, залить, теж залью. Клеєм пролито. Новий ввід поставлений. Все красиво, все хорошо.